Із першого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Здолбунів стає центром одноіменного округу – Гебіту, у складі Генерального округу Волинь-Поділля, що входив до Рейхскомісаріату Україна. Гебіт Здолбунів включав до свого складу Здолбунівський, Острозький та Мізоцький райони. На чолі гебіту був гунтерштартфюрер Георг Маршал, окружним начальником жандармерії був Йозеф Пауер. Також у Здолбунові розмістилось кілька десятків німецьких чиновників і промисловців. Зокрема, тут розмістився офіс німецької фірми Йозеф Юнг на чолі з Германом Гребе.
Герман Гребе – це особлива фігура як в історії Здолбунова, так і історії Німеччини, напевно, в цілому. Тому що, забігаючи наперед, це буде перший громадянин Німеччини, який отримає почесне звання праведника народів світу всередині шістдесятих років від Яд Вашем за порятунок євреїв. І його діяльність була пов'язана безпосередньо з Здолбуновим. Тут він найбільше часу проводив. Також він бував в Рівному, він бував в Дубно, де розміщувалися теж офіси фірми Йозеф Юнг. Герман Гребе – це людина, яка а, не поділяла нацистської ідеології, хоча парадоксально він був членом нацистської партії з тридцятих років деякий час, але, очевидно, вступив туди з міркувань якихось кар'єрних а, перспектив. А коли він опиняється в Здолбунові, коли він дізнається про те, що сьомого серпня сорок першого року тут був масовий розстріл євреїв, він одразу ж намагається якось протидіяти подальшим таким акціям проти єврейського населення. Зокрема, він намагається увійти в довіру до гебітскомісара Здолбунова Георга Маршала, який, за свідченнями багатьох його колег, був доволі слабохарактерною людиною. Він намагався з одного боку вислужитися, тому що був родом з небагатої сім'ї і хотів зробити кар'єру. З іншого боку, він не вмів самостійно приймати рішення і орієнтувався на своїх колег, шукав якоїсь підтримки з їхнього боку. І Герман Гребе намагався цим скористатися, якось маніпулювати його поведінкою. В свою першу розмову з маршалом він пригадує дуже промовисто і яскраво в своїх спогадах. Він переповідає, що маршал сказав йому, що, що чув щось про ось ці масові розстріли сьомого серпня сорок першого року в Здолбунові, і що ці розстріли – це неправильно. Причому з точки зору маршала неправильно, тому що вбивали тільки чоловіків, а треба було вбивати всіх, і жінок, і дітей. Оце була правильна політика, на думку маршала. На території Здолбунова опиняється не так багато німців, насправді. Кілька десятків німців, і абсолютна більшість навіть штату гебітскомісаріату – це місцеве населення. І е, німці, ось цих кілька десятків, навіть які е, керували е, Здолбуновом, здійснювали окупаційну владу, між ними була певне, були особисті відмінності. Тобто людський чинник, він на деякий час міг впливати на динаміку Голокосту. Цей людський чинник не міг однозначно а, зупинити Голокост. І саме чому в Здолбунові після сьомого серпня і аж до серпня сорок другого року майже рік не було масових розстрілів ніяких. Можливо, одна з причин – це вплив Гребе на гебітскомісара Маршала. Але треба мати на увазі одне, що ці люди, вони не могли повністю змінити логіку системи. Тому навіть сама фірма Йозеф Юнг, на неї в єврейських свідченнях є величезна кількість скарг. Люди скаржилися, які працювали на цю фірму, що нелюдські умови праці подекуди, скаржилися на те, що наглядачі деякі з цієї фірми, вони дуже жорстокі, що вони жорстоко б'ють їх. Наприклад, один із таких співробітників фірми, його прізвище Шмалі, про нього є дуже багато скарг і в кількох свідченнях очевидців навіть фігурує інформація про те, що він вбив, свідомо вбив одного з євреїв, який працював на фірму Юнг під час робіт, через те, що той відлучився, не запитавши дозволу, в туалет. Янкель Дінер – це єврейський тесля, який працював і на гебітскомісаріат, і також військові німецькі, які квартирувалися в Здолбунові, вони запроси, наказали йому, не запросили, наказали йому пройти виконувати роботи теслярські у них. У результаті навіть стався конфлікт, і це один із тих конфліктів, який ознаменував от кінець цієї епохи, коли до євреїв ще в порівнянні з іншими населеними пунктами Волині місцева нацистська влада ставилася трішки а не, не з таким жорстким тиском. Це вбивство Янкеля Дінера, одне з резонансних вбивств, яке відбулося в Здолбунові, і навіть є фото цього вбивства. Це була публічна страта, повішання, була шибениця сконструйована. Яким чином це відбулося? Єврейський тесля працював на німецького офіцера Вермахту, і коли про це дізнався гебітскомісар Маршал, він розлютився і сказав, що він тут керує, він насправді уособлення місцевої влади, очевидно, були задіті його амбіції, і він наказав Теслі негайно йти на роботи гебітскомісаріату. І отут почалася оця конкуренція між різними структурами окупаційної влади, від є-, в заручниках якої опинялися люди, конкретні люди, в цьому випадку єврейський тесля Янкель Дінер. Ця страта відбувається шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це вже період, коли німецький окупаційний режим, він поступово переходить до жорсткішої політики в Здолбунові проти євреїв, вже готується, вже фактично вже було на той час прийнято рішення про те, що буде ліквідовано гетто в Здолбунові, і це було лише питання часу. А перший такий перехід до зміни в політиці і послаблення впливу Германа Гребе на гебітскомісара, він відбувається ще в червні сорок другого року. В червні сорок другого року розгортається конфлікт між двома заступниками гебітскомісара маршала. Справа в тому, що в Здолбунові з'являється одним із, на посаду одного із заступників маршала Отто Келлер. Присилають Отто Келлера, доволі амбітного німця, дуже нацистських поглядів, який дуже хотів зробити хорошу кар'єру. І він починає тут у Здолбунові, мабуть, реалізовувати ці свої владні амбіції. І е, починає впливати набагато сильніше на маршала, ніж до того Еріх Габеніхт на нього впливав. Розгорається конфлікт між Отто Келлером і Габеніхтом. І в результаті цього конфлікту Габеніхта звільняють. Його відправляють на фронт, і е, згодом він загине на фронті. Дуже мало інформації про цю людину вдалося знайти, тому що насправді, можливо, він сприяв підтримці єврейської громади Здолбунова якимось чином, але як тільки він зникає з Здолбунова, Герман Гребе втрачає, напевно, сильні важелі впливу на гебітскомісара. Але він накопичив певні інші важелі впливу. Зокрема, Герман Гребе задіяв на інфраструктурних будівельних роботах величезну кількість єврейських працівників. І взяти і вбити їх просто так, це означало не довершити інфраструктурні роботи. Саме тому, можливо, це одна з причин, чому в Здолбунові вбивство євреїв, тобто ліквідація гетто, відбудеться дуже-дуже пізно, чи не найпізніше в регіоні, аж у жовтні сорок другого року. Саме гетто в Здолбунові було створене, скоріш за все, на початку червня сорок другого року. Це дуже пізно теж, тому що наказ про геттоїзацію євреїв був відданий ще на початку вересня сорок першого року Еріхом Кохом.
У червні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Здолбунові було створено гетто, яке стало останнім місцем проживання для євреїв міста перед їхнім вбивством. Життя в гетто було важким: брак їжі, важка фізична праця, відсутність належних умов для існування. Проте зусиллями німецького інженера Германа Гребе та заступника гебітскомісара Еріка Гебеніхта у Здолбунівському гетто принаймні з серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року майже рік не було масових розстрілів. Контрабандна торгівля, що розгорталась завдяки підкупу службовців поліції Єврейською радою на чолі з Симхою Шляйфштайном, євреї мали змогу отримувати дещо більше їжі. Герман Гребе використовував велику кількість євреїв на важливих для Німеччини будівельних проєктах. Тому ліквідація гетто у Здолбунові відбулась дуже пізно, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Дата ліквідації Здолбунівського гетто була визначена на тринадцяте жовтня.
Ліквідовували гетто, мабуть, з логістичних міркувань, щоб команді ес де з Рівного було зручніше пересуватися спочатку в Здолбунові. На наступний день, чотирнадцятого жовтня, ця команда переїжджала в Мізоч, ну, фактично ще на вечір, як свідчать службовці допоміжної поліції, які допомагали в цьому процесі, асистували, вони поїхали до Мізоча, а потім через день до Острога. В Острозі фінальна акція з ліквідації відбувалася. Це все чинила команда ес де з Рівного. Одним із координаторів був так званий доктор Пюц, керівник цієї групи. І гебітскомісаріат в Здолбунові отримав наказ ще дванадцятого жовтня, що потрібно оточити гетто, взяти його під посилену охорону і потрібно підготувати ями в місці, яке було заздалегідь погоджено, що це буде Старомильськ, де нині стоїть пам'ятник. І було задіяно поліцію допоміжну для викопування ям. Це не дуже, ну, не сама типова практика, частіше селян привозили для такої роботи, але в Здолбунівському конкретно випадку поліцію допоміжну задіяли для викопування ям. Це відбувалося вранці дванадцятого жовтня. По всьому Здолбунівському гетто шириться чутка, що копають могили, значить буде розстріл. Ну, в інших населених пунктах євреїв вже розстріляли, тому це не було великою новиною для тамтешнього е- населення Здолбунова. В цей час Гребе виявляється безпомічним, тому що зупинити, ну, процес машинерії вбивства одній людині неможливо, чи навіть невеличкій групі осіб неможливо. А, так закінчується дванадцяте жовтня в Здолбунові в абсолютній тривозі. Велика кількість євреїв в гетто, хто мав куди сховатися, вони ховаються в сховках на території гетто. Не всіх євреїв, не всіх бранців гетто Здолбунова розстріляли тринадцятого жовтня. Частина втікає. А команда ес де тринадцятого жовтня рано вранці прибуває і разом з вантажівками вони їдуть в гетто. Там вони розділяють всіх євреїв на дві групи. Це теж була одна з із поширених практик. Спочатку чоловіків окремо, жінок окремо розділити, і діти з жінками залишалися. В них відбирають всі цінності, відбирають речі, і це триває впродовж кількох годин, їх заштовхують на вантажівки і починають возити до Старомирська. А в гетто починається страшенний хаос і паніка. У результаті цього хаосу німці віддають розпорядження і жандармам, і поліції, частині поліції, вийти з оцеплення, з оточення гетто і йти в е, цю гущу подій на територію гетто і починати масові розстріли там уже. Тому що в процесі заштовхування бранців на е, вантажівки, коли ті чинять опір в пасивній, принаймні активній формі втечі, В них починають стріляти. Буквально на території Здолбунівського гетто розгортається справжня, ну, така стрілянина. Величезна кількість тіл, про це купа спогадів є, що це все відбувалося в такій колотнечі і дуже хаотично. І зрештою, ну, німцям вдається частково взяти ситуацію під контроль, але кілька сотень євреїв точно тікають у цій колотнечі.
Надзвичайно драматично розгортались події для Естер Барішман. Почувши стрілянину в гетто, вони разом з матір'ю та сестрою почали втікати, спотикаючись об тіла загиблих, які у великій кількості лежали на вулицях міста. Мати тримала Естер та її сестру за руку. Вони стали бігти, але в якийсь момент через хаос Естер не втримала руку матері і залишилась сама у цій колотнечі.
А я була сама. З іншого боку гетто був будинок, великий будинок з підвалом. І я бачила, як люди заходять у той підвал. Тож я й пішла. І коли я вже наполовину була в підвалі, хтось зсередини мене виштовхнув, і я сказала собі: о, які вони егоїсти! У такий момент кого хвилює, скільки там людей? Просто впустіть мене. Вони мене вигнали. Я знову впихнулася, вони мене знову виштовхнули. Тож я пішла, покинула той підвал і пішла. Не на ферму, а в сарай, у якому були кролики. Як місце для їжі кроликів, таке старе. І я проштовхнулась туди. Я була дуже маленькою дівчинкою і дуже худою. Тож я пролізла у двері годівниці. І я чула, що там було ще кілька людей. Але я нікого не бачила. Я чула, що українець і есесівець зайшли і забрали інших людей звідти, де я була. Можливо, дванадцять людей з того самого сараю. Коли вони зайшли, то повитягували людей, а я все ще була у тому самому місці. Я подумала, що коли вони відкриють ту шухляду, то я буду прямо перед ними. Тож я вийшла з тієї схованки, яка знаходилась у ніші. Я вийшла звідти і сховалась під дошками. Якби я забарилася на хвилину-дві, мене б теж спіймали.
Естер просиділа у чиємусь сараї з кроликами щонайменше добу, поки ситуація на вулиці трохи не заспокоїлася. Тоді вона вибралася із схованки посеред білого дня і попрямувала до однієї чеської сім'ї, яка товаришувала з її батьками і обіцяла за потреби допомогти. Наявність у батьків Естер цього заздалегідь продуманого плану дій допомогла їй зорієнтуватися в екстремальній ситуації абсолютного хаосу.
Тікають не тільки з гетто, тікають також з вантажівок. Вантажівками дорога з території Здолбунівського гетто до Старомильська – це певний шматок дороги. І е, хоча поліцейські і, і німці охороняли е, Євреїв під час перевезення. Був принаймні один, наприклад, випадок, коли розштовхали цих охоронців, і з вантажівки всі стали в різнобіч вистрибувати і тікати.
Мейєру Цикеру також вдалося втекти. Він розповідає про ці події так.
Це сталося тринадцятого жовтня. Ми почули кулемети, побачили, що горить гетто. Міліція і ес ес зайшли в гетто, почали вбивати і розстрілювати людей. Намагаючись втекти, євреї підпалили гетто, щоб під завісою диму дістатися до лісу. Чимало людей змогли втекти. На жаль, частину з них вбили в лісі українці, які працювали на німців. Їм не вдалося вижити. На щастя, моя сім'я вижила завдяки селянам та стосункам, які мій батько і моя сім'я мали з селянами.
Мейєр зміг втікти на етапі перевезення євреїв до місця розстрілу в Старомильську. Вони з братом розштовхали охоронців, зістрибнули з вантажівки і втекли до лісу.
Розстріл тривав впродовж дня тринадцятого жовтня, возили більшу половину дня вантажівками євреїв. Охорона була як в гетто, так і на місці розстрілу було оточено це місце, щоб втікачів розстрілювати. Розстрілювали німці, але на території гетто, коли зчинилася стрілянина, є інформація, що частина службовців допоміжної поліції разом з жандармерією пішли розстрілювати також втікачів і, мабуть, брали участь у розстрілах втікачів на місці самого розстрілу в Старомильську, де нині встановлено пам'ятник. Таким чином, впродовж тринадцятого жовтня було вбито тисячу двісті — тисячу триста євреїв з е, приблизно тисячі шістсот вісімдесяти, є така статистика станом на літо, скільки було мешканців е, гетто у Здолбунові. Тобто кільком сотням вдалося втекти. І цю яму в Старомильську через те не покривали ще чи кілька днів, чи кілька тижнів. Тут свідчення розходяться, тому що впродовж кількох днів і тижнів після розстрілу, одразу після тринадцятого жовтня, розгортається так званий дуже інтенсивний процес полювання на нацистському жаргоні, якщо говорити, на тих, хто втік. І їх шукають по християнських сусідах, по Здолбунову ще тринадцятого жовтня розвішують оголошення, яке збереглося і е, е, використовується нами в виставці, буде використовуватися в моїй книзі, оголошення про те, що хто допомагатиме євреям, той буде розстріляний. І люди були налякані тим, що відбувалося, і було важко знайти допомогу у сусідів в такій атмосфері. Водночас дуже інтенсивний процес пошуків відбувається. Ну, а власне, сама команда ес де, яка з Рівного прибувала, вона свою роботу виконує тринадцятого жовтня, вона їде в на вечір уже в Мізоч чинити розстріли, і частину службовців допоміжної поліції теж перекидають з Здолбунова в Мізоч, допомагати там здійснювати розстріли. І після цього фактично в Здолбунівському гебіті бути євреєм, живим євреєм було заборонено. Якщо виявляли когось, хто був євреєм, він не мав права на життя. Таку людину можна було застрелити, вбити в будь-який спосіб. Це могли зробити, як найчастіше робили німецькі жандарми, службовці поліції, але будь-хто з селян міг вбити о, вцілілих євреїв. І якби він це зробив, ну, німці не було ніякого покарання, навіть навпаки могли дати винагороду і пропонували якісь дрібні винагороди, типу цукру, солі, горілку людям за те, що вони видавали місця переховування. Але це вже трішечки пізніша історія.